Друзі, всім привіт! Вийшов, значить, іду по дорозі в магазин. Думаю повернути на металолом, поглянути, що є. Не заходив, чесно скажу, вже туди більше неділі або навіть і півтора. Туди просто так заглянув раз, нічого не було цікавого, навіть нічого не знімав. Потім ми поїхали, не було у нас в Польщі кілька днів. Повернулися, то дощ, то ще щось, то якісь справи нагальні свої. Ну, а сьогодні я вирішив, що можу йти в магазин і повернути, а може щось цікаве і буде. По-любому треба щось купляти, бо то, що планую в неділю виїхати поторгувати, якщо погода. Трохи є підкуплених речей, нових, щось вживане. А ще ж побачимо, що буде сьогодні. Подивіться, перша штука, яка знайшов. Да, чуть-чуть ржавий, цілком робочий домкрат, тільки ручки ось цієї немає такого вороточка. Ладно, пошукаємо, може ще знайду. По-любому беремо. Ось пістолет. Робочий. А ще подивіться, який НСК великий підшипник. Не знаю до чого. Ну, тупо огроменний. Ось такий велосипед є, да, без сідушки, але сідушку можна знайти. Ціна його десь, не знаю, злотих 20, ну максимум 25 вийде на металолом. Ну, брати його не буду, тому що в мене і два хватить. А ще подивіться, яку знайшов туристичну комфорку. Причому складну. Одною рукою, звісно, неудобно. Ну нічого, попробую вам показати. Так вона розкладається. Тут ще є такі ножки фірми, не знаю, коротше, Передо, не повна назва. По-любому я її візьму. Вроді би виглядає комплектно. Є резиночка, да, є тут, коротше, поржавілі всякі такі ці. Але в мене вдома є заправлений балон. Колись я Віталіка ще був просив мені, коли він ходив на ринку Млинця на Короні, сторона Пшеполя Вроцлава. Він туди ходив, знімав прямий ефір. Коротше, я був зайшов якось і він показував там, коротше, в одного діда за 40 злотих чи що, така була похожа штука, вона в мене, до речі, є вдома. Я туди кажу, давай торгуйся з ним за 30, він сторгувався, все купив. Я провірив, все робоче, така походна штука. Вообще. На базарі, вам скажу, такі продають від 50 і вище. Так що, якщо буде робоче, не знаю, собі залишу, вона компактніша. А може і продам. Якось подивимось.
А ще здали ось таку газонокосілку бензинову. Там якісь інструменти, можна якби мало і перевірити, постаратись. Не знаю, вони так під дощом тут сиділи. Шуруповерт, лампа. Більше нічого цікавого не знайшов. Там плюс ще заїхала машина грузитися. Взяв ці всі штуки. Заважили вони 3,6 кг. Нагадую, що продають по 2 злотих чорний метал. Так що це все 7 злотих коштувало. Зараз прийду додому. Маю вдома заправлений кілограмовий пропановий балон. Накручу горілку і перевірю, чи працює. Якщо <laughs> працює, не працює, все одно зніму і вам і покажу. Так, знаходжуся я вже вдома, повитирав з великого комфорку. Так, рік випуску 1984. В Польщі зроблено. Ось маю новий балон, заправлений на кілограм, накрутив. Так вона розкладається. Раз. Ножки можна собі регулювати по висоті. Дивіться. Підпалив, все працює. О, газує. Ну це може прогорить червоним, а може це просто такий газ. Я думаю, що це скоріше всього там по-любому була пилюка. Нормально так гріє. Все. До походів туристичних готові. Наверно, то, що в мене є, візьму на базар, це компактніше. Я вам казав, що в мене є на базарі куплено кілька таких якби нових речей для перепродажі. Показую які. Ось таких фонариків на голову. Так, продемонструю. Оп, світять. Мають кілька режимів. Червоний, там, мигаючий. Плюс до того тут є така штука, що реагує. Оп, реагує. На всіх режимах реагує. І ще є ось такі варштатові якби лампи. Там кілька штук. Такі одинарні, от розпакував. Правда, вони на батарейках всі. Ну, не от світять.
І такі подвійні є. Тут, виходить, на кожній стороні там хіба по 4 типи батарейок стоїть, по 4 звичайних пальчикових. Да, плохо, що не заряджаються, але світять доволі гарно. Є ось така штука. Це заряджається. Похідна, не знаю, десь можна вчепити, що. Ці, до речі, теж заряджаються. Так що буду, якщо погода в неділі на базарі, будемо торгувати. Якщо, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписка, пишіть запитання свої в коментарі. Можете переходити з мого каналу, там є ще канал Лариси, може, хтось не бачив, що вона знімає, так що запрошуємо всіх. До зустрічі.